Застосовувати фізичну силу.
Не, не надо, не надо, не надо застосовувати силу. Не виходимо, не виходимо.
Друзі, сьогодні у нас на каналі поліцейські, які емоційно нестабільні, не контролюють свої емоції, порушують чинне законодавство України, і все це ми дізналися після проведення перевірки, тому що ми писали відповідні скарги. І сьогодні більш детально нагадаю вам ситуацію, яка була, і більш детально поговоримо про те, що нами зроблено клубом юридичного захисту водія по захисту нашого учасника, нашої спільноти. Порушили кримінальне провадження, отримали висновки, а ще поліцейський, який зараз знаходиться під вартою. Ось такі цікаві обставини. Карма вона така. Дивимось.
Застосовувати фізичну силу.
Не, не надо, не надо, не надо застосовувати силу. Не виходимо, не виходимо. Ні. Больно!
Ви захищаєте власть, а не захищаєте народ.
Ви законів не знаєте, і ви зараз мені розказуєте, що ви були оперуповноважені.
Серйозно?
Ви знаєте, які зі мною оперуповноважені працювали сильні?
По-перше, друзі, по цій ситуації ми хотіли звернути увагу, що дуже важливо звертатися вчасно з відповідними подіями, тому що всі події мають відповідні терміни щодо притягнення до кримінальних відповідальностей, дисциплінарних відповідальностей. По цьому клієнту працівники поліції діяли незаконно, вони винесли відповідний адміністративний матеріал у вигляді постанови за непред'явлення документів, а також протокол за створення аварійної ситуації. Ці постанови та протоколи ми скасували, і зараз вже поданий цивільний позов на відшкодування моральної шкоди. Один. Другий момент – це те, що ми написали скаргу на проведення дисциплінарної перевірки, зараз про неї поговоримо. Два. Є результати, і дуже цікаві результати. Третій момент – це те, що порушено нами кримінальне провадження, і на сьогоднішній день, друзі, триває слідство по статті 365 частині 2. Все більш детально зараз розберемо. Це дуже важливо знати свої права та вміти ними користуватися. В мобільному застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance ви, друзі, можете порівняти пропозиції від найпопулярніших страхових компаній та оформити автоцивілку на своє авто швидко, зручно і на 10% дешевше з моїм промокодом Болтик 10. Всі ваші оформлені страховки будуть завжди у вас під рукою разом з контактами страхових компаній та інструкцією дій при дорожньо-транспортній пригоді. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. В свою чергу, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, не забувайте про те, що ось такі алгоритми дій, правові пам'ятки, вони повинні бути в вашому транспортному засобі, щоб завжди посилатися на норми чинного законодавства, коли працівник поліції цього не знає. Переходьте в опис під цим відео, в шопі є корисна нова література. Придбайте для себе. Дійсно, друзі, ми на сьогоднішній день порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 365, тому що працівники поліції перевищували владні повноваження, вчиняли відносно нашого учасника клубу юридичного захисту водія неправомірні дії. За фактом проводиться на сьогоднішній день досудове розслідування, ДБР займається цим питанням, тому що ті дії, які ви побачили, це 100% перевищення влади та службових повноважень. А ми рухаємось далі.
Далі ми написали відповідні скарги, що провели дисциплінарну перевірку. Ми розуміли, що сроки вже закінчились, тому що клієнт не зовсім вчасно до нас звернувся. Однак все одно звернулося для того, щоб керівництвом було проведено по даним фактам і призначено службове розслідування. І ось ми маємо висновок. Зараз буду з нього більш детально вам зазначати. А ви обов'язково залишайтеся на цьому каналі, щоб дізнатися, що ж з цим працівником поліції. Там була дівчина і чоловік. І ось чоловік на сьогоднішній день знаходиться, друзі, під вартою. Всі деталі будуть в кінці. Згідно висновка було встановлено, що два працівника поліції, це Потьомкіна Ірина Олександрівна та другий працівник поліції, це, друзі, аж командир роти, старший лейтенант поліції Хлевний Володимир Олександрович. Ось саме він на сьогоднішній день під вартою. Вони зупинили транспортний засіб, нібито за порушення правил дорожнього руху, створення аварійної обстановки, непред'явлення документів, затримання, доставлення до райвідділку. І що ми маємо? Маємо ми те, що були опитані відповідні працівники поліції, керівництво, командири. І що цікаво? Цікаво те, що ця Потьомкіна Ірина Олександрівна, вона була в підпорядкуванні свого командира, цього Хлевного. Однак, так як він зараз знаходиться під вартою, пояснення надавав інший командир і оцінював дії взагалі, і надавав характеристику цій працівниці поліції, хто вона і як вона взагалі себе поводить. А зараз послухайте. Зазначено, що старший лейтенант поліції Потьомкіна періодично безвідповідально ставиться до службових обов'язків та потребує контролю при їх виконанні. Також на постійній основі проводяться профілактичні з нею бесіди щодо службової дисципліни та її дотримання. Розумієте? Ось така вона. За результатом службової перевірки встановлено, що обидва працівника поліції, і Хлевний, і ця Потьомкіна, дійсно спілкувалися з нашим клієнтом неналежним чином, не контролювали свою поведінку та дозволили упередженому ставленню надуманість щодо наявності ознак адмінправопорушення в діях нашого клієнта, а також прагнення до формального притягнення водія до адмінвідповідальності. Ось так. Також було встановлено, що при проведенні перевірки працівник поліції Потьомкіна не назвала своє прізвище, посаду та спецзвання, що чітко передбачено законом України про Нацпол, стаття 18. Бачите, друзі, навіть за це передбачена дисциплінарна відповідальність. А ми рухаємось далі. Там ще багато, друзі, моментів, які вони описали, подивитись цей висновок. Продовжимо тим, що за результатом службової перевірки було встановлено, що працівники поліції не контролювали свою поведінку та дозволили упередженому ставленню, а також надуманість щодо наявності ознак адмінправопорушення в діях нашого клієнта, а також прагнення працівників поліції формально притягнути водія до відповідальності по статті 122 та 126.
Ось так. Далі, причинами та умовами вказаного проступку старшого лейтенанта поліції Хлевного та старшого лейтенанта поліції Патьомкіної стали їх особиста недисциплінованість та безвідповідальність, невиявлення ними високої свідомості дисципліни, а також порушення основних обов'язків поліцейського в частині неухильного дотримання норм Конституції України, законів і інших нормативно-правових актів та присяги працівника поліції. На жаль, вжити дисциплінарних, саме дисциплінарних заходів до Хлевного немає можливості, оскільки цей працівничок поліції після відповідного інциденту вже звільнений, знаходиться під вартою. Далі зараз поясню, чому, ви будете шоковані. А до цієї працівниці поліції, на жаль, також неможливо застосувати дисциплінарне стягнення, тому що сроки притягнення вони закінчились. Все одно вся ця інформація піде в їх особові справи. Ну, до одного вже не піде, а до її особової справи 100% піде. Тому я завжди кажу, друзі, пишіть скарги, звертайтеся, долучайтеся до нашої спільноти клубу АД, щоб мати надійну юридичну підтримку вчасно, тому що ми займаємось ось саме такими справами. Ми надаємо надійну юридичну підтримку. Переходьте, долучайтеся, тим паче в цьому місяці, друзі, ви маєте можливість, окрім того, що отримати захист, ще приймати участь в розіграші автомобіля Lexus, а також допомагаєте армії. Тому долучайся до клубу АД на пакет послуг від 3,5 тисяч гривень і автоматично отримує юридичний захист, можливість виграти автомобіль та підтримати ЗСУ. А тепер переходимо до найцікавішого. Оцей працівник поліції, такий був герой, затримував водія цієї маршрутки, крутив його. Це був Халевний Володимир Олександрович. Ось, друзі, що ми маємо. Зараз ви побачите номер справи на екрані. Як виявилось, після наших подій, які мали місце, ви бачили цей фрагмент, цей працівник поліції вирішив підзаробити. Яким чином? Він почав робити дуже погані речі. І сьогодні у нього передбачена кримінальна відповідальність частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Я нагадую, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Як вам такий поворот? І на сьогоднішній день цей працівник поліції, друзі, знаходиться під вартою. Ось так. Цікаво вам? А все досить таки просто. Що він вигадав? Він знаходив, відповідно, громадян України, у кого є порушення правил військового обліку, зупиняв їх. Зараз ви це побачите, в принципі, з фабули по номеру справи можете перейти подивитися, тут все описано, яку схему вони реалізовували. Знаходили такого водія, зупиняли, казали про порушення військового обліку. Однак питаннячко можна вирішити. Яким чином? Все досить таки просто. За кеш. Це працівники поліції робили, друзі. Розумієте, наскільки дно просто пробито кожного дня. Це ті, хто давав присягу служити, захищати український народ. Вони просто на лінії виходять і рубають гроші за звичайних громадян України. Зупинив одного із таких громадян України, в кого є порушення військового обліку, і Повіз нібито до ТЦК, однак зазначив про те, що в принципі питаннячка можна вирішити за скільки, друзі? За $2000. Ось так. І на цьому та й погорів. Ось і все, що треба знати про цього працівника поліції. А вже ж його звільнили, він зараз знаходиться під вартою, строк тримання в нього до 07.02.2026. Ми дивимося, контролюємо це питання завдяки моїй команді, завдяки тому, що у нас є певні відповідні джерела в правоохоронних органах, журналістські відповідні розслідування, і нам також допомагають журналісти. Дуже цікаву інформацію, нам вдалося все це також відносно нього встановити. Ось так карма прилетіла. Бачите, який працівник поліції? Та таких потрібно звільняти. І ще велике питання до керівництва. Що ж взагалі відбувається? Що це за історія? Чому управління патрульної поліції в Одеській області належним чином не контролює своїх підлеглих? Тому що такі працівники, як Потьомкіна, як ці Хливний, вони не повинні працювати. Ну, Хливний вже точно не буде працювати. І, що цікаво, по цій статті передбачена відповідальність, знаєте яка? Оці його неправомірні вигоди, які він вимагав від людей та отримував, і потім його взяли. І круто, що його взяли. Карається позбавленням волі на срок від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років, з конфіскацією майна. Сюди, ось так працівник поліції. Я взагалі в шоці, що відбувається на сьогоднішній день в лавах патрульної поліції України. Що це таке? Один б'є, другий витягує, третій ображає, четвертий бере взятки, п'ятий щось ще робить. Ну, куди така поліція? Потім не кажіть, що ж якесь в мене предвзяте там відношення до них. Ось ми бачимо результати. Ось ми бачимо, що відбувається. Тому, друзі, я завжди кажу вам про те, що ми все фіксуємо, трапляються події, зв'язуємось, допомагаємо, робимо медійно цю ситуацію, щоб всі бачили, і тиснемо на них максимально, щоб такі працівники поліції не знаходились в рядах патрульної поліції, щоб вони були звільнені, ті, що вчиняють кримінальні злочини, сиділи за ґратами і несли відповідальність за свої дії. Досить гратися в ці ігри. Що це взагалі відбувається? Це повний підрив всієї довіри до тієї поліції, якої вже нема зовсім. Закон України про національну поліцію, читайте, як формується довіра населення до працівників поліції. Ось. Я взагалі був в шоці. Отак. <laughs> Розумієте? В свою чергу ми все скасували, зараз отримаємо компенсацію через суд щодо відшкодування моральної шкоди за такі незаконні дії і продовжуємо рухатись по кримінальному провадженню. Ось так. Ми завжди доводимо все до кінця. Тому кожен буде нести відповідальність за свої незаконні дії. Якщо тобі, друже, потрібна надійна юридична підтримка, ти знаєш, що робити. Переходь, долучайся до спільноти, ставай частиною змін в цій державі. Треба це змінювати. Треба дотримуватись закону. Все досить таки просто. Водії, працівники поліції, Порушують відповідальність, порушують відповідальність. Так працює все, закон написаний. Він один до всіх і обов'язковий до виконання. В свою чергу, друзі, не забуваємо підписатися на мій канал, обов'язково на мій телеграм-канал, бо там виходить багато чого цікавого. Подивіться відео про Суслова, перше судове засідання в Кам'янському. Велике дякую всім, хто подивився і підтримуєте. Це дуже важливо, друзі. Буду тримати вас в курсі, коли буде наступне судове засідання. Приходимо, підтримуємо, робимо суспільний резонанс. Обов'язково суспільство може контролювати хід таких справ. Це передбачено, це не заборонено. Слідкуємо за новинами. Друзі, все, що в моїх силах, роблю, однак без вашої підтримки це дуже складно, тому коментарі, розповсюдження цього відео обов'язково. Бережіть себе і всім вам мирного неба.